Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Послухайте загадку та спробуйте відгадати. Рано вранці їй не спиться, працювати полюбляє. Ось і меду принесла ця працьовита. Хто, дітки? Це бджола. Бджілка літає з квітки на квітку. Вона полюбляє солодкий медок, збирає його у маленькі відерця і пригощає дорослих і діточок. Дітки, ви, напевно, вже здогадалися, що сьогодні ми будемо робити казкову бджілку, але спочатку приготуємо ручки до роботи. Бджілка весело літає, квітам вічки розтуляє, каже: травень, годі спати, я прийшла медок збирати. Дітки, а зараз давайте разом. Бджілка весело літає, квітам вічки розтуляє. Каже: травень, годі спати, я прийшла медок збирати. Дітки, яка гарна бджілка у нас вийшла! Чекаю на ваші роботи. До побачення та до нових зустрічей!